Пряме влучання в ціль.
Вітаю, друзі! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу TERRA. TERRA продовжує працювати на Бахмутському напрямку. Продовжуємо баранити окупантів. Конкретно в цьому відео великої кількості російської піхоти дуже не пощастило. Тому на Ютубі версія буде з цензурою. Хто захоче подивитись без цензури, заходьте на наш телеграм-канал. Ссылка буде внизу. А тепер про важливе. Хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує, а всім, хто хоче долучитися, зараз маємо активний збір, збираємо на F P V дрони камікадзе. Ось вам як приклад F P V дрон з кумулятивним боєприпасом проти техніки. Або отакий ось з осколково-фугасним півтора кілограми. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon. Друзі, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! С какой нахуй стороны на нее залезать, блядь? <laughs> Блин, ну броня такая мягенькая на самом деле. Я думал, что она жестче по подвеске. Мягенькая, мягенькая.
Да, что вы?
Выгружаемся?
Конечно, выгружаем.
Погнали. Все, мужики, спасибо большое. Удачи!
Ворожий танк підірвався на протитанковій міні, з нього зірвало гуслю. Він димить, але це не гарантує стовідсоткового знищення. Пілот отримав наказ добити його за допомогою осколково-кумулятивних боєприпасів. Хоча боєприпас і малий, але броня зверху танку досить тонка і цілком може бути вражена в зону радіаторної решітки.
Не попал?
М-м. Ну, типа попал рядом и в танк, но в люк не попал. Э, надо еще мотнуть изолентой. Отойди, отойди, отойди. Это хуйня, он может выскочить с сброса.
А.
И вот эти носики, их надо... Хвостовики, их надо сюда центровать, чтобы они ровнее летели. Они там бывает заходят. Так, ты сейчас давай уходи отсюда. Я сейчас сюда с бомбами сейчас буду взлетать. Я как отлечу, улечу, тогда сможешь подойти и начать следующий готовить. Колпачок отлетел. Закрепил, Никит.
Пілот попадає точно в радіаторну решітку. Скоріше за все, кумулятивна струя пробиває танк. Дим починає йти інтенсивніше. Ще одне скидання в район радіатора. Починає йти чорний дим. Підлітаючи до танку, видно, що він непогано розгорівся. Скоріше за все, він догорить і буде знищений. Проводячи дорозвідку наступного дня, ми бачимо, що танк знищений сто відсотків, він згорів. Під час дорозвідки помічено двох ворожих піхотинців, що ховаються в траншеї. Перший скид попадає за півтора метри до цілі. Другий скид фактично в те саме місце. Один з росіян отримав поранення. Його товариш починає перев'язувати йому руку.
Росіяни прийняли хибне рішення покинути укриття. Скид попадає за пів метра від одного з них, він вражений, відповзає у сторону. Схоже на те, що він отримав поранення в район очей та втратив зір. Його товариш веде його вперед. Той спотикається об уламки дерев. Скоріш за все, він повністю втратив зір, і продовжити бойові дії в нього вже не вдасться. Таку ціну платять росіяни, які прийшли на українську землю як загарбники. Пілот продовжує працювати по наступній траншеї. Пряме влучання в ціль. Один з росіян вражений безпосередньо кумулятивною струєю боєприпасу. Друге враження приблизно один метр від цілі. Російські піхотинці не ворушаться, скоріше всього їх оглушило. На одному з них ми бачимо кров на обличчі та на руках. Він покидає траншею та намагається відповзти вбік. Втікає, залишивши свого товариша помирати. При дорозвідці видно, що піхотинець, який лишився в траншеї, скоріше за все, вже не буде живим. Але пілот приймає рішення зробити повторний скид, щоб бути певним на сто відсотків. Прицілюється та заходить на оптимальну висоту для скидання боєприпасу. Слід розуміти, що дрон над такими ворожими позиціями постійно знаходиться в зоні ризику, тому що може бути збитий ворожим стрілковим вогнем. Влучання за півтора метри від траншеї. На дорозвідці видно, що російський піхотинець ще ворушиться, але фактично він вже мертвий. Видно, що кумулятивна струя обпалила йому обличчя.
В результаті методичної роботи пілоту ті піхотинці, які лишилися в живих, вирішили відступити та покинути лінію оборони. Втікають та переміщуються до більш надійного бетонного укриття. Проводиться дорозвідка села, яке знаходиться неподалік від ворожих позицій. Там можуть переховуватися росіяни. На кадрі видно, що все село вщент знищено артилерійським вогнем. Повернувшись до траншей, пілот бачить, що живих там нікого не лишилося.
Откройте! И второй.
Давай ще, давай.
Сейчас, сейчас. Лезем, лезем, лезем. Готовы, поехали!